Привіт! Вчора у нас дощ був, а сьогодні вже розпогодилось. Зараз покажу, чим я тут займався. Займався, коли був у нас ураган і ливень, ось у нас що була проблема яка. Зараз ось дивіться, що я зробив. Бачите, я зробив ось таку водосток. Отмостка тут у нас є, само собою, тут то поверхні площі небагато, і воно, в принципі, не було такого водостоку. І впитувало щось туди трішки, туди уклончик стікало, і все. А як був отсюда згори, якщо багато води, там у мене дренаж зроблений, там щебенка закидана, там такий слой десь, і воно туди за стіну. Бачите, стіна нормально стоїть. Все. І сюди ж не переливається. Оце тільки отсюда. Ну і тому не робили отаких стоків. Просто отмостка і все. А як був сильний ливень, у нас тут скопилось води. І ось тут вийшло біля нижче чи що, ну багато. І туди вона стікала далі. От. А тут, в свою чергу, кріт у нас поробив нори. Я їх закопував. Ну, це було в прошлому році. І вони то осталися. І вода туди в нору, і розмила, і ось тут вимила такі ями, кротовини. І пішла туди. Получились такі дирки. Ну що, я закидав щебня, привіз, заколотив бетоном, все залив, ну і вирішив вже поробити отакі водостоки, щоб вже стікала вода туди. Трішки, бачите, дощ вчора був, хотів закидати землею. Ну, зарівняти були б тільки оці, а болото, воно взагалі тут. О, яке. Туди і не станеш. Тому підсохне, потім закидаю. Отак забетонував, забросав щебнем, потім залив дуже рідким, а потім уже трішки схватилося густішим і поробив ці труби. У мене там є круглі. І я молоточком поклав їх і попристукував, повдавлював. І зараз воно вже схватилось, бачите. А, щоб до труби не приставало, я проложив <laughs> одноразовими пакетиками. Думав плівкою, плівкою навіть гірше. І так їх наложив, наложив, трубою потім вдавив, трубу достав, пакетики були, поки воно не схватилось. Потім пакетики сняв, бачите, мокрою тряпкою пройшовся і ось такі водостоки в нас. Тепер вже підмивати нашу отмостку не буде, а то воно через отмостку ще може і до фундамента дійти. Так що ось таке зробив. І сьогодні у нас Планується плов. Ось там Віта вже смажить. Плов буде в казані. Давно у нас плову не було, то були шашлик, м'ясо, а сьогодні у нас буде плов, да, Віта? Плов буде.
Да, всім привіт.
<laughs> А ну?
Плов буде на курячих стегенцях.
Хотіли свинини, нема у нашому магазині, а спеціально їхати за нею.
Ти б не поїхав, тому що машина
Да, і ми не спустили машину внизу, тобто не підняли.
не підняли. Нічого, на стегенцях теж буде добре.
Так з курятиною буде добре.
Така імпровізація на тему плову.
Ну що, буде плов таку з курятиною, ну а чого б ні? Нормально.
Погода не жарко, якраз дозволяє.
Рис є, все є, так що.
Земля сира, так що робити там нічого. Ой.
Болото.
Болото. Ні, ну дощу потрібно, тому що все ж сухе.
О, так потрібно.
Он якраз трава піднялась, будеш косити.
Так ось уже завтра стану косити, поки вона ще мокра. А, хтось казав, де Маруська, як вона там поживає. Ось вона як поживає. Гуляє тут.
Гуляє вона, де що?
Мишок ловить. Маруся. Марусь. А, іди сюди, іди. Буде тобі трішки плову з м'ясом. Ну, ось так. І зараз покажу. Там хтось замічав, що вода дуже впала в ставку. Да, вода впала просто піпець. Дивіться, що тут робиться. Отак вона аж сюди ж підходила. Оце ж робилось сюди, аж підмивало. Ну це весною, коли сніг. А ця зима ж була без снігу зовсім. Один раз, що то там випало на пару днів. І дивіться, скільки метрів вон відійшла вода. Ну, метрів 10 до кінця мостика, бачите. І тут вон уже. Там буквально 10 сантиметрів на останній стійці мостика. І все. Якщо дощів таких не буде, то до кінця літа у нас мостик буде стояти на землі. І купатися заходиш, <laughs> було по коліна, зараз вже ще менше води, і потрібно заходити туди. <laughs> Ну, не до середини, а метрів десь 10 треба заходити, щоб можна потім поплити. І головне, що у нас же ж тут не піщане, а то ж таке болото, глину. Дуже неприємно йти ногами. Ну, нічого страшного, я купався те. І Віта купалась, ну, особливо Не покупаєшся. Так, ні, покупатись можна. Неприємно <laughs> заходити. Тоді ми прямо з лесінки раз і поплив, і все. Ми по дну і не ходили. І так само підпливаєш сюди і на лесінку і виходиш. <coughs> Ось таке. Тут он по берегу можна, бачите, отак ходити. Ось такі у нас справи. Була засуха, а це кілька днів. То дощик, ну, теж жара була, потім вчора також був. Ну і все. Бачите, скоро вже, не скоро, а ось потрібно також заново косити. Коли була жара, то воно так сильно не росло. Ось такі в нас справи. Ну, ще щось покажу. Покажу, як буде плов готовий.
А,
Ще м'ясо обжарюється.
смажується.
Обсмажується, да. Добреньке. Там Віта вже урожай збирає, не показували давно. Ну, кожний ранок ходиш.
Ну, вибач, вже ціле літо пройшло, само собою, вже ж повинні збирати урожай. Вже й огірки закрили, вже ікри кабачкової наварили, спаржевої квасолі закрили, туш, салат.
Ой, така смачна салат. Я ніколи не думав, що вона так.
Зараз дозрівають помідори, будемо робити соуси і кетчупи. Ну, в принципі, і все, перець там дозріває. От. Кукуруза, якщо цього року фазани не поїдять, то цього року буде кукуруза, тому що іншого це. Прошлі роки вони просто качани всі зламували і з'їдали. Он, кричать уже, пищать десь там на городі.
Ага, тут фазанів хватає. А, Віта обнаружила, хто в нас з'їдав буряки. Я ж відео показував.
Ну, то спочатку, мабуть, все-таки косулі з'їдали, а потім, коли ми вже обтягнули проволоку і косулі там не ходять, ну, фазани літають, я їх зловила, <laughs> застала на гарячому, да.
Застала на гарячому.
А їм що там, що ті мотузочки, все, їм однаково, вони залізли, вона привела своїх цих фазанят, і вони там повискубали, вже залишки повискубали. Наступний рік треба буде все-таки натягувати зверху
На сітку, прямо на саму грядку.
сітку на грядку, да, щоб вони не добиралися.
Так. І фазани кричать.
А, пищать, десь залетіла і тепер гукає своїх курчат.
Ну що, вже до плова скоро буде готово. Ще трішки.
Ще не готово.
І потім Віта вже рис буде кидати, ще не готово.
Да.
Уже запахи пішли.
Я ще перцю сюди додавала.
А, Віта трішки, да, крім моркви ще і...
Ну, це таки імпровізація, я ж казала, що імпровізація.
Ну і плов у нас <laughs> з куркою, а не з м'ясом, не зі свининою.
Ой, я раніше плов робила і взагалі без м'яса.
І взагалі без м'яса було.
Пам'ятаєш, як я не їла м'ясо в свій час, то я робила плов без м'яса.
Да.
Я і з родзинками робила, солодкі, яблуко туди додавала.
То...
Було смачно.
Ну, хай ще тушиться.
Так що це плов, в принципі, я так думаю, знаєш, кожного рецепти свої, це як борщ. Скільки хазяїв, стільки регіонів, стільки рецептів борщів.
Разновидності.
Я он скільки років підряд роблю борщі без м'яса. І все прекрасно виходить, смачно.
Та, офігенно. Ну ось і готов.
Ну, рис трошки не такий, через то воно
Та, який був в магазині, довгенький, але не такий.
Ну, все одно. Ну, що ти прям тут?
Ну, що було видно. Ну, зараз будемо куштувати. Думаю, буде непогано. Ми в прошлий раз робили з свинячого м'яса. Офігенно було. Ну, зараз спробуємо такий. І доволі швидко. Скільки? За годину десь?
Угу. І знаєш, яка це, гаряче не сире, да? Ну, воно точно не сире.
Да. Сирим не буває. <laughs>
Ну, все.
Ну все, ми будемо.
Нам приємного апетиту.
Добре. Привіт! Вчора в казані Віта плов робила. От такенний вийшов, хоч і з куркою, але дуже смачний. І сьогодні знову в казані. Їй так казан сподобався. Сьогодні.
<laughs> Всім привіт. Ну, я і в прошлому році так робила, тому що на газу там довго стоять, не цікаво. А тут так ми і відпочиваємо, і щось читаємо, і слухаємо, і рецепти нові он я знаходжу на різних каналчиках цікаві, тому що назріло там трішки перцю. Це перші вже дозрівші відро помідор, достигших, там ще в мене достигають, буде інша порція. А це готую томатний соус окремо. Просто тут нічого немає абсолютно. Тільки спеції он додавала у марлечки, плавають. От. А потім через сито перетру, поставлю, закиплю і сіль, Може, цукру трошки і оцту добавлю, а може і не буду. Прошлі рази я взагалі оцту не додавала і стояв соус прекрасно для заправок, для борщу особливо, тому що кетчуп ми готуємо, то ми його до м'ясних блюд просто там їмо, там все інше. А соусу треба. Так що буде соус. Просто томатний соус. Все на сьогодні.
Ну, дуже добре.
От.
Ні, на сьогодні ми ще планували показати грядки, я ж казав.
Ні, то ти сам можеш піти і показати грядки.
Ні, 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 з тобою, з тобою.
Нічого там такого на грядках немає.
З тобою, з тобою.
Ну, ні, сам підеш.
<laughs> З тобою.
Хоч сам зараз піди, а я буду варити далі соус.
Ні. З тобою після того, як ти це звариш. <laughs> Давай, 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 давай.
Боже, знайшов огородницю. Піди я лівець залізла, хвіст тільки стирчить. Ой, диви, диви, знайшла горіха. Ой, ой, а що ж таке? Диви, диви. Кіно яке. Погнала, все втекла. Та горішок там поганий вже, він прошлорічний. Ой, ти маленька, потішниця. Все, пішла.
Віта соус уже доварила, перемолола там чи переблендерила.
Ну, да. Ось такий він вийшов, якраз хороший. Диви, який гарний.
Угу.
Густенький, я його тут залишила мліти на повільному вогні. Поставила, тут же ж не треба конкретно скільки там, скільки вимліло, стільки вимліло. Он до повної густоти додала трішки солі і трішки цукру.
Я вже спробував.
Ну, вийшло, да, смачно.
Смачний, смачний.
Я не додавала оцту. Думаю, нормально. Прошлі роки я робила без оцту і прекрасно виходило. Поки соус тут млів, я там уже по недрах Ютубу полазила, насписувала собі <laughs> нових рецептиків, тому що я мало, я свої принципіально там якісь конкретні брала рецепти, а зараз думаю, щоб не розширити свою базу даних. Ну, соус приготували, залишилося розлити їх у банки. Ну, а перед цим пішли ж, ти ж все ж таки казав, хочеш все-таки повести на город.
Я обіцяв. <laughs>
Ну, кому це цікаво, я не знаю, особливо там і городу як такого і немає.
Як кому цікаво.
В людей городи то городи, є чим хвалитися, а ми ж так просто балуємося, як то кажуть, як казав Плюшкін Карлсон.
А, не сказав. Я вчора ще он тут покосив оцей весь шматок, он, бачите, видно. І ось там же ж все аж туди під горіх і до кінця. Оце вчора.
Ну, ми зараз косимо тільки цю присадибну зону, тому що там немає резону, воно трава вигорає, це трішки дощик пішов, то зазеленіло.
Так.
А так воно ж ціле літо стояло сухе, то ми вирішили не косити вже в кінці, мабуть, уже літа покосимо. Тут така трава собі.
Ну, останній раз, да і все.
Не дуже грязно, да. Нема потреби лишній раз витрачати і час, і бензин.
Ось, що у нас тут. Ураган огорожу нашу поламав, я так її і не рівняв.
Ну, вона ж тимчасово.
Ці кілочки. Так тимчасово це ось
Ми її знімемо, коли приберемо.
до кінця.
Ой, чуть не впала.
Да, отак.
Приберемо тоді, коли це.
Потім треба буде капітально зробити і сітку явно, не отаке.
Городину вже приберемо тоді, а так в наступному році вже зробимо.
Ось що тут. Тут уже ми цибульку убрали. Моркву показують, тільки щось вона слабенька поки.
Морква слабенька, тому що вона була разом з цибулею. Просто я зрозуміла, що в грядках, ну, не зовсім доречно робити цибулю і моркву, тому що вона забіднює один одного. І накриття її не можу замульчувати, тому що поки морква підросте, ну як її мульчувати? Цибулю я вибрала, а морква піднімається. Я трошки піском її засипала, тому що, щоб не забивався ґрунт, бачиш? Вона підросте ще до жовтня місяця, якщо не почне в'янути.
Ну, ще хватить їй часу.
Тут одна грядка помідор, ця грядка трошки бідніша, помідори гірші.
Віта нижні листки позрізала.
І тут багато. Ну так, да, я ж їх чищу. Ми їх і підживлювали, і трошки оприскували від болізнів бактерій.
Ну, красавці ось.
Ну так, трішки є.
Які. О.
Ми ж вже збирали. Я вже скільки? Відер двоє, більше двох відер вже зняла.
Та. Ти кожний ранок по пів відра, а то й по відру
Ні, ну не кожний ранок, а по мірі.
приносиш.
Я не даю їм висіти до повної стиглості, щоб вони не репали і отут верхушка не запікалась, тому що вони тоді робляться такі всі.
А це сливки.
Да. Сливок мало. Якби було більше, можна було б і зріли вони разом, то можна було б в банки закатати. Ну, ми помідори не закриваємо, у нас вони мало їдяться, якщо половинками там десь я ж казала, що
Огірки Віта закриває, а помідори в банки.
огірки я вже закрила.
Да.
І в нас прошлорічні ще залишились.
Ну, ти там казала, сливки трішки, може, закриєш.
Ну, побачу, якщо дозріють нормально, то ще закрию.
Так, а це наші.
Ну, цього року баклажани, вони бідненькі, вони щось на нього напало.
А щось нічого нема, тільки одні квітки.
Ну, вже, в принципі, повинні бути. Ну, є, воно, тільки дуже пізно. Вони хворіли. Їх треба, ось я ввечері їх ще трошки підживлю. Та ну, що ти там <laughs> показуєш особливо?
Квітки показує.
Квітки, тому що вони в мене завжди отаке невисокі і прям всипані баклажанами, нема куди дівати. О. Ну, як завжди, буряка нема.
А, ну це то, що я колись показував, як тут постригли.
Вже з'їли, бачу, знов повисмикували он.
Кози. А потім Віта засікла, що эти, фазани, я вже казав.
Ну, так ти ж розказував.
І ось.
Тут подожди ж, я ще покажу, що я ще знов насіяла.
А, тут же щось було, вже все прибрали.
Тут цибуля була.
А, цибуля була і Віта.
Я прибрала цибулю і насіяла огірки.
Ну,
Вон, бач, посходили які вже. Вон там.
щоб були пізні огірки.
Тільки треба переставити оцю опору і прикрити цим агроволокном, щоб вони трошки притінялися. Я їх ще підпушу, бо дощ забив. А ця грядка з помідорами, я думала, ці будуть гірші, а виявилось наоборот. Ці більше он стільки дуже багато, навіть погнуло, буревієм погнуло взагалі тут у нас ці.
Я рівняв, тут даже попадало.
Рівня, он, тут уже попадало таке, що не можна його підв'язувати, тому що поламає гілки. І достатньо такі міцні, великі. Прям грони. Я не очікувала, що прям, диви, зав'язалися. В прошлому році в мене були приблизно як отам.
Угу.
А ця грядка досить вдала. Багато зав'язів. Диви, скільки грон. І тут, і тут. Считай, з одного куща вже більше пів відра.
А ось диви, та.
А тут он, диви, скільки начіплялося. Тут вже я верхи прямо зрізала, щоб воно не тягнулося вверх, щоб пустого, бо вже верхи пішли пустоцвіти, ну, щоб воно не тягнуло. То я он попідрізала, листя, само собою, брала. І цього року, слава Богу, перцю достатньо. Вон такі прям, вон, глянь, які.
Угу.
Ну, вони ще зелені. Ці вже я зібрала, і вже ми їли, і вже
Уже їли, ти щось і закатувала.
А я не пам'ятаю, що я робила.
А, салат же ж ти робила.
А, то я салат робила з цим, із спаржевою квасолею. От, а тут он, диви, які здоровенні. Он, заліз туди, глянь.
Ага, о, ого.
Бачиш? Диви, рука, он.
Пожовтіють.
Вони, мабуть, не червоні будуть.
Тільки вони всі жовті щось у нас попалися.
Ну, так щось, да, буквально он, диви, яка.
Червоних скільки? Один тільки в тебе.
Диви.
Ого.
Бачиш, які? Так що цього року будемо не огірки закривати, а все робити з перцю. Будемо запікати. Це якийсь, мабуть, дивися, буде напівгіркий.
А що ж ні одного червоного не попалося?
Є з того боку пару штук.
Я ж вроді брав червоні.
Он, диви. Ну, всі якісь вони дивні сорта. Якісь це напівгіркий, мабуть, он. Може, оце буде червоний, я не знаю.
Так то гіркі.
Білозерку я вже вибрала, я вже й гощала, і ми самі його їли, і отож, я скажу, салат робили, то його вже майже немає. Це якийсь, <laughs> я не знаю.
А це що таке?
Я не знаю, що це. Може, це якийсь гіркий? От бачиш, як купляти?
Страна Ліліпутія.
Купляти отак.
Ось ці високі, ну щось у них дуже, на деяких майже нема зав'язі. Я не знаю, буде чи не буде, ще тільки ось повикидало.
Он диви, якийсь зверху зелений. О, тільки це круглий.
Ну це, мабуть, буде, може це буде жовтий. Ось тут вони. Щось вони сюди, диви, ну вони дуже високі, он, по пояс.
Де? По груди.
Ні, ну це ж на грядці. А якщо так брати, то по пояс. А тут он, диви. О! Оце вже повинен бути червоний.
Ого, ого. Ти думаєш, це червоний?
Угу. Ну, тому що ось білий. Диви, який гарний, жовтий. От, і тут ось його, які грона здорові. І тут. О, диви. Оце буде білорозовий, він такий нечистий.
О, да.
Вон там червоний, а, це впав. А тут ці ті, що перші, я не встигла обірвати, хай достигає. Ну, перець вдачний, цього року, да. А то він в мене прошлий рік замучений був.
А зависить від розсади ж, ти ж бачиш.
Ну, і від розсади від того року я їх майже не обробляла. А цього року я і підживлювала, і трошки обробляла.
Так, і
І цього року в мене буде кукурудза, якщо не з'їдять фазани цукрова.
цукрова
Ну, вона ще зелена.
уже підсихає, диви.
Підсихає, я вже залазила там в один качанчик у мене.
То ще ні.
Ні, експериментальний є в мене качанчик.
А ми кукурузку любимо.
І тут, бач, під низ я посадила спаржову квасолю.
Так уже збирали, я збирав тут уже.
Та вже багато.
Уже ми визбирали всю її.
І в морозилку я заморозила і зробила ж салат.
Да. Я вже тут всю, яка була, ето, повитягував.
І де? Я ще сьогодні вибирала.
І ще вибирала даже.
Да, там можна просто поїсти зробити, сушити. Вон, так що вона дуже довго приймалася, тому що були заморозки, вона така замучена була, я думала, не буде. Он, бач, надірвала один, ще зеленку.
Уже не треба, щоб він перестиг.
Ні, ні, ще зеленкуватий, дуже маленький.
Диви.
І тут ще он, мене тут експеримент.
Віта, буде потім завелась зараза.
Тут уже комарі завели. Ну, це не страшно. Ще зеленкуватий, хай трошки постоїть, що тебе так муляє.
А то буде як стара тоді тут.
Це ж молодша ця.
Цукрова. Да.
Цукрова вона не буде. Огірки вже все, вже відійшли.
Все, огірки вже відійшли, тому Віта й посадила, а то, щоб були пізніше.
Ну, цього року я робила тільки одну грядку.
Огірків ми вже наїлися і назакатувалась.
От, і наїлись, і закатували, і я вже людей вгощала. Так що нам однієї грядки хватає.
Та вже не одне відро вже і повіддавали.
Не топчись там десь внизу повинна бути зав'язь. На краях це. Ми ж їх не підв'язуємо так. Нам тут нема чого підв'язувати, тому що нема результату.
Ну да. Ну все.
Я експериментувала і підв'язувала високе, вони все одно.
Все показали. А, тут эти кабачки.
Кабачків хватило ікри закатати, і просто поїсти.
Та все хватило, і тут уже кабани. <laughs> Вон повикидали.
Ось дивіться, який кабан вирос. О!
Та ні, це вже треба його забрати.
Так ні, такі ж ніхто не робить нічого з ними.
Ні, кабачки тут, я їх садила багато, виросло те, що виросло, вже насіння.
Ми брали такі, невеличкі, гарні, вони смачні ж тоді. І жарили, і ікру.
Та це просто він перезрів, я вже і не трогаю.
Да. Ну, он уже.
І на цьому місці в мене просто шматок остався. Вони ж люблять хороший ґрунт, а я їх так тикнула, те, що виросло. У нас кабачки не так багато, скільки на вдвох, скільки можна ж їх їсти.
Ага.
Потім викидати. Так що, ну, все, в принципі.
Все.
Весь і город.
Ну, якщо все, то й все.
<laughs> Нічого такого особливого немає.
Ось.
Оця грядка у нас вийшла дуже багато жовтих помідор, бачиш? Ну, он, дивіться, це все жовтий помідор.
Угу.
Оце жовтий, це все жовтий. Вон. З десяток тут буде жовтих помідор. Ну, жовті на салат смачні. Вон.
Да.
Полуничка моя домучена росте. Я її вже пополола, я її вже підпушувала. Дощ пройшов, земля знов сіла і знов вона погулялася. Ну, трошки хоч почала оживати. Я їх пообрізала.
І вуса трішки попускала.
Да, я її спеціально зараз не трогаю. Хай вуса розходяться, там, он, бач, зовсім немає.
А тут же це ж поїло щось, і он там взагалі немає почти. То ж поїло.
Ну, то повискубували, так.
Віта ж тут всі рядочки були такі щільні. Бачите, остальне поїло.
Ну, нічого страшного.
Ну, досадиться.
Я її це ще пропушу, бо я ж тільки сполола її. І добавлю ще там із цієї, із кучки там земля та, що перепіша. І ми соломи набрали, і соломою потім замульчую.
Замульчуєш.
Все. Ну, це треба зробити все на днях. Ну, не встигла ще. Так що весь город, от і казочці кінець.
Ну і все. І на сьогодні для вас все. Так що пока-пока.
Так.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І все буде добре. І слава Україні!
Всім гарних днів.